Всім Ultralight! Друзі, це все ще рубрика «Думки легкохода»,
Und dann reiß ich der Puppe den Kopf ab.
в якої я буду відповідати, наприклад, на питання або ділитися своїми думками з приводу там спорядження або походів тощо, будь-чого. Сьогодні буде дуже коротко. Хочу відповісти на деякі коментарі, які були під відео про дешеве легкохідство, за що вам дякую, було дуже багато коментарів та переглядів. Але все ж таки є якесь непорозуміння між нами. <laughs> Бо мені багато, як на мене, пишуть, та немає розуміння, що, наприклад, окей, ти тут показав спорядження, але це на 2-3 дні без там, якщо немає дощу. А покажи спорядження, з яким можна ходити, там, наприклад, тиждень, так? І так само про їжу, так, що, ну, що там ти ходиш по, там, <laughs> проходиш і докуповуєш їжу, так? А що робити, якщо хтось іде і не заходить там в села? Я хочу сказати, що це спорядження, яке я показую, своє. Я з ним ходжу або ходив, ну, перед війною, бо зараз такі собі це походи. І з цим спорядженням можна ходити багато днів. Не 2 дні, не 3 дні. Можна ходити місяць, як я, наприклад, йшов, ну, звичайно, там було трішки більше того спорядження, там кілограми 4, мабуть, було. Але все одно, коли я йшов там зі Словаччини і до румунського кордону в Україні, десь там 1300 кілометрів, з таким спорядженням йдеш будь-скільки днів з моменту, наприклад, там весни до осені, так, до снігу, наприклад. Тобто, друзі, не треба думати, що якщо ви скинете вагу свого спорядження, то, наприклад, там, до 3-4 кілограмів, то ви будете ходити 2 дні, <laughs> а все інше вам не вистачить. Так само з приводу там непорозуміння, мабуть, там одягу, так, що, ну, не потрібно нам, мені, наприклад, не потрібно там 5-6 пар шкарпеток. Так? Мені потрібно 2-3 пари шкарпеток на похід. Якщо б цей похід, наприклад, там 5 днів, то мені потрібно 2 пари шкарпеток, в яких я сплю, в яких я йду. І у мене <laughs> немає проблем з тим. І якщо ви будете збрасувати вагу свого спорядження, в якийсь період, в якийсь момент ви до цього дійдете. Також мені пишуть, що я не буду, мені не потрібно скидувати вагу свого спорядження, тому що я не планую багато ходити. А я вам скажу, що і не потрібно. Якщо ви не хочете багато ходити, тільки подумайте, що ви можете зробити, якщо ваш наплічник буде важити там 4 кілограми, так? А ви йдете, наприклад, 5 днів по Чорногорському хребту. Ви можете взяти там 4-5 кілограмів їжі, і на початку походу вашого ваш наплічник буде важити там 9-10 кілограмів. І це дуже круто, бо і він буде щодня менше, менше і менше. Друзі, переваг того, що ви будете збрасувати вагу свого спорядження, насправді дуже-дуже багато. Звичайно, щоб це не було якимось там одним махом, так? Це треба робити поступово. Я також постійно про це кажу, що не обов'язково потрібно це робити поступово, якщо, звичайно, у вас є бажання носити меншу вагу. А також я знаю, що багато людей, <laughs> багато, знову я так кажу, але декілька людей я знаю, що не ходять, наприклад, в гори, тому що вони не можуть попросту тягати вагу спорядження, бо у них там коліна або спина, ну і таке. Тобто переваг дуже багато. І ще не треба, друзі, писати, що це я один такий там дебіл, або тільки я один. Ні, багато людей ходить з тентами, багато людей, у яких там базове спорядження, там, ну, наплічник важить там 3-4 кілограми. Просто я це показую, але це не означає, що тільки у мене в Україні є такий комплект спорядження. Ні, у багатьох є такий або подібний комплект спорядження під його завдання, які він перед собою ставить. Так само я бачу, що непорозуміння йде з тим, що я, наприклад, що похід якийсь несправжній, якщо ти не ночуєш під наметом або тентом. Так? Якщо ти ночуєш десь там в готелі, то вже все, це не справжній похід. Друзі, справжній похід тоді, коли ти кайфуєш від природи, коли тобі це подобається, а не коли ти страждаєш. Страждання – це погано. Треба кайфувати від походів, від життя і походів, і не треба себе перевантажувати. Я дуже хочу, я маю надію, що я якось там відповів на ці питання. Якщо ні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.